Доброго ранку, дорогі друзі! Ходжу сюди, на цю квіткову алеєчку невеличку, кожного ранку. Набираюсь позитиву, гарного настрою на весь день. Буває часто після тривожних ночей дуже гарно <laughs> сказується на настрої. Ось і сьогодні вирішила зайти сюди і зробити невеличке відео, порадувати і вас. Ось такі цвітуть у мене дуже гарні рослинки. Це безсмертник, такий яскравий, такий красивий, насичено ось червоно-жовтий. Тут є у мене м'ята, і тут іще гудуть бджілки, і так, ніби це літо, середина літа. Одним словом, така краса. Пахне, все пахне, таке духмяне літечко у мене ще продовжується. Ось такий ще безсмертник, ніжно-рожевий, темнішенько-рожевий. І ще є ось такий. І ще базиліки дуже гарні, пишні, рясно цвітуть іще у мене повністю. Теж їх бджілки дуже часто <laughs> сюди налітають, бо це такі медоносна рослинка. Є ще в мене базилік ось такий дуже гарний, зелений, яскраво-зелений, насичений такий колір. І ось він, як то кажуть, на нього навіть ось вересень вже закінчиться, а він все рівно росте, благоухає. Одним словом, така ще краса у мене на городі, на грядочці, і ось я нею хочу з вами поділитися. Хай у вас поліпшиться настрій. Одним словом, бувайте здорові, добра всім, миру, удачі!